сто днів. Багато це чи мало? Сьогодні миколаївський міський голова Олександр Сенкевич дає звіт відносно ста днів своєї діяльності. Ми також не оминули стороною цю подію. Послухати міського голову прийшла і молодь та представники громадських організацій. Сегодня мэр нашего города дает э, отчет о своей деятельности. А, собственно, вы, вот как представители молодежи, ваша организация, чего вы ожидаете?
А, Ну, мы ожидаем, во-первых, услышать что-то о сотрудничестве с молодежью города, потому как э, до этого м, сотрудничество с властью ушло очень и очень сложно. А, Поэтому вот как бы ждем каких-то таких нов- новостей, то бишь, э, что будет в развитии молодежи идти. Вот.
Э, Планируете ли какое-то сотрудничество вы, вот ваша организация с, э, с горсоветом?
М, Мы пока этого не решили. Были мысли, были мысли, а, но пока еще немножко сомневаемся. Мы хотим все-таки подождать, пока немножко устаканится это все, когда уже увидеть некоторые результаты, а потом уже, возможно, и да.
Я почувствовала эти, с- э, прочувствовала эти сто дней, так как а, действительно есть изменения. Я уже на втором мероприятии, которое проводится в концерт-холле «Юность», и оно не менее масштабное. Первое — это был форум будущего Николаева, а сейчас мы собираемся уже по поводу ста, ста дней мэрства. И мне кажется, это уже есть какие-то наработки, уже есть какие-то м, реализованные планы.
Планы, какие-то есть планы по поводу сотрудничества с городским?
Да, конечно, мы сейчас э, как раз организовываем э, фестиваль семьи, и без городской власти мы никуда, естественно, не двинемся, если не будем вместе сотрудничать. Ведь общественность и городская власть должны действовать вместе, и тогда получатся действительно хорошие плоды.
То есть, вот, в принципе, вот оценивать э, ты как представитель э, общественной, общественной организации, э, в принципе, городская власть открыта, да, к новым идеям каким-то, к новым предложениям.
Да, с уверенностью скажу, что да.
Першим пунктом у передвиборчій програмі Олександра Сенкевича стояло створення та затвердження стратегії розвитку міста Миколаєва. Свій звіт міський голова розпочав саме з її представлення.
Миколаїв чи не один з міст України, в якого немає стратегії розвитку. Що це таке? Що це таке стратегія? Взагалі, здається, чотири міста обласних центрів в Україні не мають стратегії розвитку, нормальної затвердженої сесією міськради. І ми вирішили, що стратегія Миколаєва повинна будуватися на п'ять років. Беручи до уваги досвід інших міст, інших країн і міст України, ми вирішили, що не треба брати там на тридцять, на п'ятдесят років, бо атмосфера і взагалі час змінюється, і вирішили, що ми можемо зробити в найближчі п'ять років.
У стратегії розвитку затверджено, що Миколаїв до дві тисячі двадцять першого року стане провідним центром розвитку півдня України та визнаним на міжнародному рівні головним логістичним хабом Чорноморського басейну. Допомогти у втіленні цієї мети у життя має новостворена Агенція розвитку Миколаєва. Розвиватись місто буде по чотирьом напрямкам. Перший – територія, інфраструктура та навколишнє середовище, другий – розвиток інфраструктури, третій – соціальний розвиток і четвертий – управління. Задля реалізації у життя всього задуманого планується залучення коштів різноманітних фондів, як українських, так і міжнародних. Також Миколаїв братиме участь у міжнародних програмах, аби виграти гранти. Що ж стосується сьогодення, то одним із пріоритетних напрямків роботи Олександр Сенкевич для себе визначив створення прозорої роботи чиновницького апарату.
Також ми продовжуємо займатися цим і будуть камери ще встановлені. Зараз ми потестуємо, і камери зі звуком будуть транслюватися через сайт міської ради, використовуючи YouTube. Люди зможуть дивитися, чим займаються депутати на комісії. Ну і мер іноді, коли до них заходить.
Звісно ж, на звіті не лише успіхами ділились. Одним із найболючіших питань для міста залишається стан доріг.
Те, що руйнується великовантажним транспортом наші дороги, воно також і заважає нашим мостам. Насправді у нас всі мости в аварійному стані.
За словами Олександра Сенкевича, на даний момент для ремонту доріг несприятливі температурні умови. Він запевнив, щойно погода налагодиться, ремонт розпочнеться. Оцінки же самих миколаївців стосовно роботи міського голови дещо різнились. Не могли немножко нам рассказать, а вот ваше мнение?
Я не знаю вообще, если честно, я такая далекая, правда.
<laughs> То есть вы не интересуетесь вообще политикой, нет?
Не-не-не, абсолютно.
И Александр Сенкевич не можете оценить, вот как мэра, что он за эти сто дней сделал, что не, не почувствовали ничего.
Нет, ничего не могу сказать, абсолютно ничего.
Ага. А вообще чего?
Маршрутки как не ходили, так и не ходят. В принципе, как бы Кульбакино — это вообще край географии, не уехать, не приехать.
А есть, может быть, ожидания какие-то тогда в таком случае, чтобы вам хотелось?
Ой, ожиданий много, как бы и у всех, все многие ожидают чего-то хорошего, лучшего, но будем ждать, будем ожидать, как бы, а там, не знаю, но пока я ни- ничего не ощущаю, если честно.
Всё?
Действительно, как-то так.
Спасибо, спасибо. А вот вы, вы лично вы вот что-то ощутили за сто дней его деятельности какие-то?
Ничего, наоборот. Еще грязнее город стал, еще больше будки опять появляются, причем в тех- таких местах, что, казалось бы, ну, зеленые насаждения.
Ну, в каком плане? Mm. Mm. Да.
Не знаю.
А есть какие-то ожидания, возможно быть?
Никаких.
То есть вы...
Я от него ничего не ожидаю, ни хорошего, ни плохого.
Скажите, пожалуйста, вот мы спрашиваем обычных николаевцев, вы что-то заметили в изменении работы горсовета, городской власти, какие-то изменения в городе?
Пока еще ничего, но надеюсь, что будет к лучшему. Я в в него верю.
Ага, то есть вы верите?
Да, да.
Ага, хорошо. Есть, может, какие-то конкретные ожидания, чего бы хотелось, чтобы поменялось что-то?
Дороги, дороги, да, дороги.
Дороги, то самое. Ага. Угу.
Ну, мусор чтобы у нас вывозили почаще.
Тож стратегія розвитку Миколаєва представлена, залишилось втілити її у життя.